Українською новорічною фантазією в обласній філармонії відкрили головну новорічну ялинку Кіровоградщини. Цьогоріч дітям показали новорічне патріотичне шоу. Спочатку малечу розважали ігровою програмою з казковими героями у фоє філармонії. Потім їх привітав зимовими святами очільник області Сергій Кузьменко. Далі на дітей чекала нова постановка під назвою «Українська новорічна фантазія». Шоу готували 4 місяці і задіяли в ньому близько 200 артистів, як дітей, так і дорослих. Першими українську новорічну фантазію переглянули діти зі шкіл-інтернатів та учасників АТО.
Наша українська новорічна фантазія вчить дітей любити свою батьківщину, тому що батьківщина починається від маленького зернятка, яке є символом нашої України. Це зернятко хоче забрати зле руйновище, але наші хоробрі і козак Розум, і Котигорошко, і колядники, вони не дають зробити цього цим злим героям. І, як завжди, в любій казці у нас перемагає добро.
Дуже велика робота була проділена всією групою режисерською. Це і Долгополова Наталя Константинівна, вона втілила в життя задум всієї групи, тому що кожен приходив зі своєю ідеєю, кожен хотів, щоб стало якнайкраще. Олена Дороганіч написала пісні. Наші актори, до речі, саме Антоніна Миколаївна Червінська озвучувала господиню. Наш актор Олексій Козачинський також озвучував. Приймає участь наш академічний театр музики, пісні і танцю «Зоряни», який також зробив більш професійною цю виставу.